От, багато людей дзвонить, е, просить, щоб я розказав, проконсультував, як почати займатися перепродажем автомобілів. От, ну, взагалі, не проблема. От, якщо ви хочете спробувати себе в цьому напрямку, то, звичайно, що я вам все розкажу, покажу, проконсультую. От, приїжджаєте, замовляєте послугу «Авто Євротур», підбираємо вам перший автомобіль, на якому ви можете заробити. От, і, до речі, ви знаєте, що перекупи заробляють немалі гроші на цьому. От, ну, треба знати деякі нюанси. Ну, кожному своє, кожен по-своєму заробляє, кожен заробляє хто як вміє. От, тут, мабуть, головне не порушувати статті Кримінального кодексу. От, і все буде чітко і гладко, без лишніх проблем. три тисячі вісім, дванадцять сімсот, один і два тільки. От, ну, багато є таких от варіантів там з моторами один і два. Фокус вісім п'ятсот, дев'ятнадцятий рік, сто вісімдесят п'ять тисяч, але літровий. Так само, ну, нецікавий варіант. Так, тут п'ять тисяч восьмий пиш, одинадцять п'ятсот, сімнадцятий рік, один і два, не цікаво. Ну, можливо, комусь цікаво, я не знаю, пишіть, але я, я, я для себе от, не розглядував би до покупки такий варіант. І, ну, ще є багато там варіантів, моторів, там, модифікацій і так далі. От, які краще не розглядувати для себе для покупки і так само для перепродажу. От, потрібно знати, які моделі, які е, роки брати, в яких комплектаціях, от, яка має бути ціна прохідна, яка ціна буде непрохідна, тому що це все потрібно рахувати. От. Потрібно це все знати. Багато людей є, які хочуть е, займатися цією справою, але вони цього всього не знають. От, ну, якби вони, якби, я все поняв, от, ну є нюанси, знаєте, так називається. От, нюансів по кожній машині є багато. От, є люди, які сидять там на якихось там одній, дві, три марки моделі, от, вони них вивчили і е, займаються. Вони знають ринок по цих машинах, от, вони знають, яка має бути ціна, вони знають, що людям потрібно, от, і просто займаються е, от, таким от способом. От, є люди, які вже мають набагато більший досвід і Займаються набагато більшим асортиментом машин. Це все залежить від вас, наскільки ви вмієте збирати і аналізувати інформацію. Це п'ятий. То, як бачите, навіть на такому одному невеликому майданчику, який великий асортимент е, машин. Ну, відносно свіжих років. От, зверніть увагу на пробіги, от, щоб ви себе не вводили в оману з двадцятирічними машинами. От бачите, дев'ятнадцятий рік, двісті тисяч пробігу. один і п'ять дизель, дев'ять дев'ятсот, титаніум. Бо реально у деяких людей настільки неадекватні запити, що ну, навіть не знаєш, як культурно людині е, донести інформацію і це все пояснити. От дивіться, навіть на літровому моторі вісімнадцятого року наїздили вже двісті двадцять три тисячі механіка. От так, що вам не розказували там всякі байки. От, і коли ви будете розуміти реальну ситуацію, ви просто не будете потрапляти в якісь неприємні такі історії, там, де вас кинули, розвели, надурили, і не будете бігати, кричати по всіх групах, по всіх соцсетях, от, що вас кинули. Вас кинули по одній простій причині. От, що ви неправильно сприймаєте навколишнє середовище, те, що відбувається навколо вас. От, і, ну, робити зразу когось винуватим, якби не зовсім правильно, да? Ті люди, які займаються всякими такими нюансами, вони неправильно роблять. От, ну, але ж вони ж десь знаходять для себе клієнтів, правильно? От. Задайте собі запитання, де вони тих клієнтів знаходять. От, і в чому справа? Чого ви ведетеся на це? Тому що коли вам пояснюєш адекватно, от, правдиву справжню інформацію, ви не хочете сприймати. Ви починаєте далі щось шукати для себе, ну і знаходите. Знаходите тих людей, які вам допоможуть розпрощатися з вашими кровно заробленими грошима.
Так що ви вчіться аналізувати інформацію правильно. Цей не цікавий, бо цей один і два, хоча дивіться, яка комплектація. Е, панорама, комбінований салон. Ну, ще автомата немає, якби ще автомат був, то взагалі був би козир. От, і е, з машина вісімнадцятого року із літровим один і два мотором, дев'яносто шість кіловатним, вона наїздила вже двісті, двісті тисяч. От, це щоб вам не розказували, що бензинові машини мало їздять. От, нормально бензинові машини теж їздять і по Європі. Просто ви дуже любите, коли вам по вухах їздять. Дуже любите. Любите, щоб мікрофон був, щоб звук хороший був, щоб вам лучше було по вухах їздити. От, ну, але то ж, знаєте, на кожний товар знайдеться свій покупець. Так що, якщо ви потрапили в якусь таку історію, то вам би в самий раз сісти і задуматися, чого ви потрапили в якусь таку історію. От, чого ви не послухали тих людей, які вам пробували донести адекватну інформацію, а не ті казки, які ви при-, привикли слухати на ніч перед сном. Там по телеку, чи ще там десь з якихось істочників, які ви знаходите. одинадцять двісті, вісімнадцятий рік, двісті сім тисяч пробігу. І ще я вам скажу, навіть, навіть це бажано перевіряти, всліпу не вірити. От, того, що є свої нюанси, от, які треба знати. Навіть, навіть по Литві перекупи свято вірять от, в те, що, ну, не всі. Ті, хто, ті, хто вже прохавані, то вони не вірять там в казки, вони знають, що там пробіг може бути зовсім інший, але зустрічав от, і наших перекупів, от, зустрічав, які свято вірять в те, що він там знайшов машину з оригінальним пробігом. От. І вже не раз, е, вже не раз знаходив розбіжність от, з тим, що заявляє продавець. Ну, в плані навіть коли перекупом перевіряв машини, от в плані пробігу. Це літровий. Так, тут літровий мотор. Ну, багато якихось таких моторів непопулярних в них. Воно в них завісло і стоїть, бо я бачу, що багато машин тут стоїть вже давно.
Щось трошки якісь царапини на капоті пробували вони них заполірувати. Так, Prius десять п'ятсот, дванадцятий рік. Бензин, гібрид. Так, це один і два дев'ять двісті. S-Line, дев'ятнадцятий рік, літровий, так само не цікаво. Ну як, вони, якщо з невеликим пробігом, в них можна брати. В них можна брати, ну, я б не рекомендував, я б, наприклад, для себе такий варіант не розглядував. Це варіант, коли нього брати з салона, нульцеровий, коли він на гарантії. От, відкатав, от нього поставили потім в продаж. От дивіться, для такої балалайки, да, один і п'ять мотор. От, ну це ж в будь-якому випадку тяжкий кузов. Ну, і тут вже двісті тисяч пробігу. От, ну, скоріше за все, що вже він, вже він своє від'їздив і потім вже будуть нюанси з мотором. От, тут якщо брати, то як мінімум брати дизельний двохлітровий е, мотор сто десять кіловатний. От, то уважно все це перевіряти. От один і п'ять, дев'ятнадцятий рік, двісті одинадцять тисяч пробігу. Так що я вам хочу сказати, що ну, треба просто навчитися адекватно оцінювати ситуацію реально. От, не літати в облаках, от, реально оцінювати ситуацію. Повний привід, максимальна загрузка дві тони. Короче, по ходу Даймонда авто буде розширятися, будуть тут ще одну площадку робити велику.